Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати ось такий маленький подаруночок. Як у справжньої коробочки подарункової, кришечка знімається, тож ми можемо його розпакувати і зняти кришечку, усередині тут іграшки моєї дочки. В'яжеться такий подаруночок дуже просто, головне бути уважними. Для в'язання нам знадобиться пряжа YarnArt Jeans. Можна використовувати іншу пряжу, але хочу зазначити, що полотно має бути щільне і дуже добре тримати форму. Тож краще все-таки робити не з акрилової пряжі, а з бавовни, щоб стіночки добре тримали форму, щоб коробочка у нас закривалася ось так і виглядала акуратно. Гачком я буду в'язати розмір 1,6 мм. Також нам знадобляться ножиці і все, і голка, щоб заправити кінці ниток. Наповнювач нам тут не потрібен. Розпочинаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затягуємо кільце і у першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Повітряна петля. І ще раз дуже добре підтягуємо кільце, звісно, не так, щоб нитка обірвалася, але так, щоб у нас не залишилося отвору. І в другому ряді у кожну петлю ми пров'язуємо збільшення, тобто робимо два стовпчики без накиду. 1, 2.
І одразу ж ниточку, яка в нас лишилася, ми можемо додатково закріпити між стовпчиками, щоб у нас кільце під час в'язання не розходилося. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля. Далі у кожному ряді ми також будемо робити 8 збільшень, але з різним інтервалом. У третьому ряді ми робимо збільшення з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення. У другу петлю в'яжемо один стовпчик без накиду. Потім збільшення, один стовпчик. Усе так само, як ми в'яжемо за правилом кругу, але зазвичай ми починаємо із 6 стовпчиків без накиду, а тут ми зробили 8. Бо коли ми в'яжемо із 6 стовпчиків, то у нас все ж таки в'язання трохи вигинається і перетворюється на півкулю. А коли ми беремо більше стовпчиків, у нас буде плаский круг. 1, збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення, 1. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля. Далі ми робимо збільшення з інтервалом у 2 стовпчики.
Один стовпчик у першу петлю, один стовпчик у другу петлю і два стовпчики у третю. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. І так увесь цей ряд. У наступному ряді в'яжемо збільшення з інтервалом у 3 стовпчики. Починаємо ряд зі збільшення. 1, 2, 3. Збільшення. 1, 2, 3. Збільшення. 1, 2, 3. І так до кінця ряду. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. Далі в нас інтервал для збільшення 4 стовпчики. 1, 2, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення. Зверніть увагу, як добре круг тримає форму і він не закручується, а плаский. 1, 2, 3, 4, збільшення. І так увесь цей ряд.
І після того, як ми закінчили цей ряд, у нас є ось такий круг. Я на цьому розмірі зупиняюся, ви ж можете в'язати за таким самим принципом далі до того розміру, який потрібен вам. Тепер нам потрібно перейти у в'язання перпендикулярне основі. Один з варіантів – це просто пров'язати за задні стінки петель стовпчики без накиду. Але тоді у нас стіночка все одно буде йти з невеликим вигином, як у кошика, а нам потрібно саме, щоб вона була перпендикулярною. Тому погляньте, що ми робимо. Ми заводимо гачок крізь петлю і виводимо його крізь іншу петлю. Протягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Заводимо у петлю вниз, виводимо гачок у наступну петлю, крізь них протягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик. Поспішати не треба, ці петлі не так вже й просто в'язати, але і результат виходить набагато красивіший. Ось, подивіться, який у нас іде край і наскільки у нас перпендикулярно піде стіночка нашого подарунка. Заводимо гачок униз, виводимо в наступній петлі і пров'язуємо. І так ми в'яжемо увесь цей ряд. Погляньте, як у нас рівненько лягла стіночка. І тепер нам просто потрібно по колу в'язати без змін стовпчики, без накиду до того розміру, який нам потрібен.
Усього я пров'язала вгору 9 рядів, і ось така основа коробочки в мене вийшла. У кінці останнього ряду ми закріплюємо ниточку, протягуємо її поміж стовпчиків у серединку і ось цей кінець можемо обрізати. Погляньте, вона гарно тримає форму, тому що щільність в'язання велика. Основа також добре тримає форму. Ось така кругленька коробочка у нас виходить. Тепер нам потрібно зв'язати кришечку. На перший погляд, найпростіший варіант – це просто зв'язати на один ряд більше і все зробити так само, але нижче. Але тоді у нас виходить дуже велика різниця у кількості петель останнього ряду, і ця кришечка стає завеликою. Вона не щільно одягається, а буде бовтатися. Якщо робити таку саму за розміром, теж не підходить, вона просто не одягнеться на основу. Я знайшла вихід наступний. Ми у кільце пров'язуємо не 8, а 9 стовпчиків без накиду, і потім так само в'яжемо спочатку 9 збільшень у кожну петлю, потім 9 збільшень через одну, через 2, через 3 і через 4. І тоді у нас виходить 54 петлі. Тут у нас 48. Така різниця вже набагато краще для цього розміру. І подивіться, ось так кришечка просто одягається, але при цьому щільно прилягає до основи. Потім тут пров'язано у висоту 3 ряди, і все, на цьому ми зупиняємось, і у нас є ось така подарункова коробочка. Можна ще окремо для неї зв'язати бантик, або ж, як я показувала на початку відео, можна просто використати стрічку. Застосувань для такої коробочки також дуже багато. Можна використовувати її як маленьку скриньку, можна зберігати в ній аксесуар для іграшки, зробити подарунковий набір, або ж, якщо саму коробочку зв'язати більшою, а іграшку дуже маленькою, то це вже готове пакування і для самої іграшки. Дякую, що в'яжете за моїми майстер-класами. Приємного вам в'язання і на все добре!